Ти чуєш тривогу?
Нормально?
Ідемо у ногу.
Ноги болять.
Спокійно зібрались.
Бекстейдж мейкер.
Не треба лякатись, нам головне сховатись.
Але зараз я пропоную вам вивчити руханку, яка допоможе закріпити ваші знання та весело провести час на перерві або навіть в укритті. Хоч чуєш тривогу, та з нами перемога. Таке ощущення, що я в селі виступаю на концерті.
Чому ми зібрались?
Ми знімаємо кліп новий, який вийде скоро на 1+1 на X-Factor Голос України.
А ну, Кристинчик. Кліп новий. Кому? Кліп. На яку пісню?
Щоб зберегти життя, друзі всі зі мною, за ними за стіною.
Масаж. Поворот. Який живот, де?
Передавливается жир.
Тут трошки. Вже мамон, наверное, присуха там вообще.
Їсть, як не знаю хто. Скільки получає бабла, я просто не представляю. Кожен день м'ясо.
Я 3 місяці в зал ходив вообще-то.
Карпатська джерельна, зв'яжіться з нами.
Ідемо в укриття, щоб зберегти життя. Друзі всі зі мною, за ними за стіною. Друзі всі зі мною, за ними за стіною. Зі мною рюкзачок, з ним разом буде ок. З ним разом буде ок. Скоріше пограєм і пісню заспіваєм.
Що? Тут уютно, по-домашньому. Так радостно в душе.
Повітряна тривога, повітряна тривога, я знаю, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна тривога, повітряна тривога, я вірю в ЗСУ, а значить скоро перемога. Повітряна тривога, Тривога, я знаю, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна тривога, повітряна тривога. Я вірю в ЗСУ, а значить, скоро перемога. Скоро перемога.
Стоїм, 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 стоїм. Да.